Доброго ранку всім підписникам і гостям мого каналу «Життя, як воно є». Хочу сьогодні вас привітати всіх з Днем закоханих. Бажаю вам кохати і бути коханими, щоб кохання завжди було у ваших серцях. Хочу побажати вам кохання не такого, як вітер, бо він гуляє, а такого, як небо, бо воно безкрає. Будьте здорові мені, мирного всім неба. Ну що ж, свято святом, а поранку ніхто не відміняв. Пішли, курочки чекають, і кролики теж. Вони тут зараз будуть бігти з ніг збивати. Збивають з ніг. От уже голодаючі. Я їм зранку вже водички влила, звісно, тепленько, і виходила з хати, набрала зранку. Отак. А їдять. Їдять добре, я вам скажу. Кукурудза дорога, яєць, ну, правда, вже по одному яйці в день маю. Це вже прогрес. Нічого. Буде добре. Все буде добре. Покидала сьогодні кроликам в кормушку гілячки. Яблуньку обрізала і з ліщини наламала гілячок. Може, хоч клітки не будуть так гризти. Покидала, покидала, їжте, пийте, щоб у вас все було добре, мої хороші. Зайшла в хату, попоралася, захотілося чогось смачненького. Ну, думаю, зараз я скоренько зроблю такий пиріг. Тісто стандартне. Колись прочитала на сухих дріжджах сап момент. Було тісто для пиріжків, а я більше додаю Олії в тісто. І виходить дуже смачне тісто, роблю таке м'ягесеньке-м'ягесеньке. І роблю пиріг, піца, ну, як хто хоче. Ну, воно не зовсім піца. Ну, я кажу піца. Тому що сюди я кладу все, що в мене є. А діти кажуть: "Мамо, це не піца, це пиріг". Ну, нехай буде пиріг. Я з усім согласна. Розкачала коржик так і кладу на дечко. Погано присипала мукою, але ж нічого. Все тут буде хорошо. Так, розклала. Тепер трішки натерла твердого сиру. Ну, піца зазвичай гарно, довільно так всипати сиром твердим, та й буде й смачно без нічого. Але коли сиру є небагато твердого, то мусимо виходити з положення. І зробила таку заливочку. Тут дві яйці, домашній сир, сільки трошки. І це все хорошо збила. Включила духовку, бо забула. І це все так заливаю. Воно собі розпливеться, розійдеться в процесі приготування. І все буде хорошо. Получився такий смаколик. Пробуйте, готуйте, буде смачно. Всім бажаю здоров'я та миру.